Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій, компанія HORFOOD. В цьому відео будемо оглядати наш новий гнучкий шнековий транспортер ГШ-127. Апарат виконується в трьох розмірах 6, 9 та 12 метрів та використовується для транспортування сипучих продуктів. Продуктивність ГШ-127 може відрізнятись від типу сировини, яку він транспортує. В стандартній комплектації транспортер оснащений прийомним бункером в 120 літрів та платформою для вивантаження з нержавіючої сталі. Мобільність ГШ-127 забезпечують колеса з гальмами. Потужність двигуна залежить від його довжини. ГШ-127 простий в експлуатації. Оператору перед подачею сировини треба запустити двигун. Далі сировина переміщується до зони вивантаження за рахунок спіралі всередині круглої труби. Використання безосьової спіралі дозволяє не обмежуватись виключно прямолінійною траєкторією. Платформу для вивантаження також можна адаптувати під вас з урахуванням сировини, на якій ви будете працювати. Гнучкий транспортер за роки експлуатації нашими клієнтами показав себе як надійне обладнання. Гарантія на апарат 1 рік. Сервісний центр знаходиться в місті Черкаси. За додатковою інформацією телефонуйте за номерами, які будуть в описі під цим відео. Дякую всім за увагу.